Всім привіт, друзі! Слава Україні і слава нашим Збройним силам! Сьогодні хочеться записати невеличке відео, бо дуже часті запитання останнім часом поступають від замовників і просто від людей, як правильно оформити куплений автомобіль, які документи для цього потрібні і скільки часу це займає в сервісних центрах в МРЕО нашої країни. Отже, підемо по, як то кажеться, по, по ступеням, <laughs> як то все правильно робить, робиться. Коли купляється автомобіль, зараз дуже багато автомобілів на червоних номерах, отже, показуємо на ньому приклад. Коли купляється автомобіль, у вас має бути чотири документи на руках. Отже, з тих, що має бути, як мають виглядати ті документи. Отак от має виглядати, ну, в даному випадку це бріф німецький, бріф – це технічний паспорт маленький і технічний паспорт великий. Такого він зелено, такого зелененького, жовтуватого кольору якогось. Це те, що має бути у вас на руках, на руках з червоними печатками від митниці. Це буде означати, і там буде стояти дата, і код митниці. Буде видно, коли і як машина перетнула кордон. Ну, тобто відмітка митниці там буде. Далі має бути така от ВМДшка, так називаємо, що митна декларація. В ній вказаний ВІН-код, сума, за якою він розмитнився автомобіль, на яку фірму розмитнилась, або на фізичну е, особу. І з іншої сторони на цій митній декларації буде вказано е, дані на автомобіль. Е, що в нас тут? Е, ну, в даному випадку це Dacia Logan, який ми придбали для своїх потреб, для обслуговування, ну, там своєї фірми невеличкої. Е, Dacia, ВІН-код, включаючи п'ять місць, включаючи водія. В даному випадку у нас вид палива бензин-газ, об'єм двигуна п'ятнадцять дев'яносто вісім кіловати, рік виробництва дванадцятий. Це все, що має бути вказано. Ну, тут багато чого вказано, але це те, що потрібно завжди перевіряти, яким роком розмитнений автомобіль, бо дуже часто рік завищують. До речі, одразу покажу на цьому ж прикладі. Ось у нас автомобіль. тринадцятий рік реєстрації в Німеччині по бріфу, але е, і в Німеччині цей автомобіль вважався тринадцятим роком, але в нас е, він рахується від дати виробництва. У нас ось в бріфі пишеться дванадцятий рік. Отже, у нас вона буде розмитнена, ну вже розмитнена і була би розмитнена е, тільки дванадцятим роком. Ніякого тринадцятого року тут не буде. Це якраз той момент, на якому, ну, не зовсім чесні люди грають на, і грають словами, кажуть, модельний рік, наприклад, дванадцятий або тринадцятий, а насправді вона одинадцятий, ну, на рік менше, коротше кажучи. Отже, е, з чотирьох документів два я вам вже показав. Третій документ має бути Е, отакого вигляду пройдений сертифікат. Він може бути трішки іншим, на трішки іншому бланку, трішки іншим якимось шрифтом вказаний, написаний, але це сертифікат відповідності наш український, який що вказує, що автомобіль, ввезений з-за кордону, відповідає нашим високим технологіям, <laughs> нашим високим стандартам в нашій любій Україні. І останній документ, який вам має предоставити продавець, це договір куплі-продажу на автомобіль, де буде вказано ваші ім'я, прізвище, паспортні дані, предмет договору даної, покупка даного автомобіля з ВІН-кодом, з усім описом. До цього договору йде, ну, це якби вважається одним документом, акт огляду е, реалізованого транспортного засобу, е, акт технічного стану, тобто в якому стані вказаний даний автомобіль. Ну, переважно всі пишуть задовільний, бо хто ж вам напише, що він там несправний. І акт прийому передачі, де буде вказано ВІН-коди і ціна автомобіля. Ціну, як, якщо чесно, завжди вказують мінімально допустиму середньостатистично по Україні. Тобто вона менша по факту, ніж ви купляєте автомобіль. Там купили ви за п'ять тисяч доларів, ціна буде там тридцять тисяч гривень, наприклад. Ну, так часто буває, не знаю, законодавство це поки що дозволяє це робити. І від цих тридцяти тисяч гривень або від ціни тої, що вказана без П Д В в документах, ви будете платити три відсотки пенсійного фонду при постановці на облік. Або якщо більше триста тисяч коштує автомобіль, то буде вже п'ять відсотків е- сплачуватися мита. Отже, такі документи мають бути, якщо автомобіль на червоних номерах. Якщо автомобіль на білих номерах, вже на українській реєстрації, неважливо якої там області, е- має бути або доручення, тут виникає таке питання просто довіри, в яке вписано буде е, два чоловіка, ви як покупець і ваш, якась, якась ваша довірна особа, там дружина, батько, син, там хтось, хто завгодно. З ким ви прийдете в МРЕО по своїй місцю, місцю приписки, бо ви сам себе не можете по закону представляти як е, продавець і покупець в одній особі. Так не можна бути. Якщо доручення буде тільки на вас, ви не зможете оформити автомобіль, вам в МРЕО відмовлять в постановці на облік. Отже, такі документи мають бути на постановку на облік. І як це буде, зараз спробую показати. Сьогодні я реєструю автомобіль наш службовий і покажу, постараюсь показати, якщо мені дозволять там зйомочку, як це все виходить. Даний автомобіль ми сьогодні реєструємо і будемо на ньому показувати приклад, як все проходить. Це в нас е, в Луцьку МРЕО, в Струмівці.
Вже черга, яка заходила, зайшла. Е, перша черга зайшла вже по своїм квиточкам, будемо йти оформлятися. На інформаційному табло чекаємо на свій номерочок, бо ми попередньо за пару днів записалися через інтернет в чергу. Після того, як ви визвали вас по черзі до столику до спеціаліста, вам видали заяву і відправляють до експертів на огляд автомобіля. Саме так проходить огляд автомобіля. Після цього вам дають папер. Ну, друзі, постійно виникають питання по реєстрації, нічого складного з цим не, не відбувається, все дуже і дуже просто. По факту записуйтесь в електронну чергу або берете фізично талончик в самому сервісному центрі. І все дуже просто реєструється. Не треба нікому там платити хабарів, яких шукати рішал. Вони тільки за рахунок того й живуть, що нічого не роблять, перекладають папірці з одного кармана інший і <laughs> беруть з вас якихось там дві-три тисячі гривень за п'ять хвилин. Е, так, ну, не бажано то робити, але хто хоче, не знаю. Я вважаю, що там платити по факту ні за що. В нас в Україні, слава Богу, стає краще, цифровка, оцифровується дуже багато сервісних центрів і дуже просто все працює. В електронну чергу записався, почекав там або день, або два, якщо це в Луцьку. Якщо в інших містах там немає таких великих черг, і, в принципі, все оформлюється дуже і дуже просто, ще набагато швидше. Ось я прийшов на на дев'ять п'ятдесят, в мене було, був запис. Я прийшов, почекав там десять хвилин, мене визвали по цьому номерочку, ви бачили, під потолочком в кожному сервісному центрі висить інформаційний дисплей, там, де визивають номер, наприклад, п'ятдесят чотири, як був у мене, зайдіть, підійдіть до столика номер там п'ять, наприклад. І вам все зробили, там за п'ять хвилин робиться та заява, і все дуже просто оформлюється. Потім п'ять хвилин, там десять максимум, перевірка ось в цьому ангарі, ну це конкретно в Луцьку. Е, як вони забувають? А, називаються вони експерти, переглядають ваші ВІН-коди і все інше, що встановлення в автомобілі. Додаткове обладнання по типу, як в нашому Логані стоїть газ, вони так само передивляються. І все, вони там десять хвилин перевірили, кажуть, все, чекайте на ресепшені. Все кругом-бігом займає біля двох годин. І не треба нікому нічого платити. Можливо, відео комусь здасться дуже якимсь наївним, простим, але це нагальні питання, які дуже-дуже часто мені задають люди. Особливо ті, що купляють автомобіль, ну, принаймні не кожен рік, а раз там на п'ять, на сім років. Кажуть, ми вже так давно реєстрували, дайте нам якого-небудь рішалу, щоб все порішав. Не треба нікому нічого платити ніяким рішалам. Все це робиться дуже і дуже просто. В електронному вигляді записуйтесь і все, і пару годин часу вашого на конкретний день. І все. Е, ну, а ми чекаємо свої номера, номерні знаки і техпаспорт. Ну ось, друзі, отакі от документи ми отримали менше, ніж за півтори години очікування в МРЕО. І нікому нічого платити не потрібно, як я вже казав. Все треба робити, ну, бажано робити <laughs> все, як воно має бути в Європі, так буде і в нас.
Е, все по закону. Зараз в цифрових технологіях, слава Богу, Україна рухається дуже швидкими темпами. Е, унеможливлює ці всі ліві сірі схеми. До речі, схеми є навіть платні. Е, зверталися сьогодні знайомі на Вест Автохаб, хто Волинський знає. Е, то, типа, швидше оформити автомобіль офіційно через них е, в МРЕО. Просто послуга ця вся прискорення коштує чотири двісті на сьогоднішній день. За що платити чотири двісті? Ось півтори години, документи всі в наявності, робити нічого не треба. Все, офіційні платежі заплачені, все зроблено. Перевірений повністю автомобіль, ви спокійні, отримали собі номера і катайтесь. Таким було сьогоднішнє коротеньке відео. Кому сподобалося, як завжди, ставимо лайки. До зустрічі в нових відео. Пока.